Я закликаю народ озброюватися. Хто хоче забрати мене пістолета, хто хоче забрати автомата, мої ножи.
Я вважаю, що багато з того, що він робив і говорив, це неадекватна поведінка.
Ніде в селі ніхто не бачив його з автоматом, хіба що по телевізору.
Він це зробив правильно, але ж воно ж було подано так, як треба.
Ви кримінальний злочинець, який сидів у тюрмі, і вам місце там сьогодні.
А я людина добра, моя душа м'яка, ніжна квіточка, біла і пушиста. Я вже по, по житті пацифіст. Я не люблю е, воювати, я не люблю зброю.
З автоматом Калашникова, нестримним характером і сумнівними фактами в біографії. У такому образі на політичній арені Олександр Музичко з'являється раптово. В лютому на загал невідомого Сашка Білого призначають координатором правого сектору на заході України. А вже в березні він гине за неоднозначних обставин. За один місяць він стає абсолютним авторитетом для одних і антигероєм для інших. А суперечки довкола його персони не вщухають навіть після його вбивства у ніч проти двадцять п'ятого березня у кафе в рідному селі. З того дня минуло майже три тижні. Кафе «Три карасі» і галявина, де усе і трапилося, стали своєрідним місцем паломництва. Це видно навіть із стежки, яку люди втоптали останніми слідами Сашка Білого. Не усі, хто приїжджають, однозначно оцінюють дії Музичка, але постать одіозного націоналіста навіть після смерті привертає багато уваги і ще більше запитань. Особливий погляд спробував знайти відповідь, ким насправді був Олександр Музичко. У село Бармаки, де загинув Олександр Музичко, ми приїхали вранці і не застали нікого ані в кафе, ані на галявині поряд, біля місця його загибелі, окрім пана Віктора. Він познайомився із Сашком нещодавно, у грудні, на Майдані.
Саша тоді був сердитий просто. Кричав на хлопців, бу, і буки давав. Ну, якось не привик. Я простий підприємець, простий хлопець з села, я ну, не міг це все зрозуміти. А потім вже коли познайомився, краще, то бачу, Саша нормальна, адекватна людина. Я приїжджаю кожен день, я ж казав, я наглядаю за тим, щоб був порядок, щоб Ніхто не понівечив пам'ятник.
Пам'ятну плиту встановили там, де знайшли тіло Музичка, а квіти кладуть за двадцять метрів звідси, де Сашко після кількох пострілів упав на землю.
Ось тут він вже впав. О, тут все було в крові. То, що ми вночі, я теж сюди приїхав, це, це діло бачив. О, а вже звідси його тягли туди. І там добили, щоб люди не бачили нічого. Це вже його сюди притягли, тут розірвали сорочку і
Що насправді відбулося у ту ніч? Версії загибелі від близьких Музичка і ем ве ес кардинально протилежні, як і погляди про те, яким Сашко Білий був за життя.
От де наш Сашко, я кожен день. Оні наш Сашко в школу ходив, що у селі в себе в Бармаках.
Мати Олександра Олена не може спокійно згадувати про сина.
Оце мій ріднесенький синочок. Мати кожен день приходить до свого синочка любимого. Свого синочка.
На столі уже лежать фотографії із Сашком. Подивитися і поговорити про їхнього сина до стареньких тепер приходить чимало навіть незнайомих людей.
Як його всі обнімали, як його всі, як його любили всі, нашого синочка. Це ще, мабуть, як він був у Чечні. Бо тут був Корчинський, і я сьогодні знайшла його, одрізала.
Пригадують про поїздку у Чечню, син попередив, коли прийшов збирати речі. Він усе життя майже не розповідав, чим займається, але батьки знали, що останні три місяці Олександр на Майдані.
Він мало до нас приходив. Він там цілу зиму на тому Майдані. Там і зимував, і днював.
Вони кажуть, і самі ходили б на революцію, але у свої вісімдесят здоров'я уже не мають. Батько Іван кілька днів тому лише повернувся з лікарні.
Я лежав в больниці. І так, і тепер я чуть живий, але баба шкода, що сама в хаті плаче, ходить, днями плаче, ходить.
Двоє їхніх синів, старший Адам і молодший Олександр, народилися у Кізилі. Це місто за Уралом, де із сорок другого року діяв виправно-трудовий табір. У невеликій хаті ще донедавна мешкали із Сашком, але три роки тому Олександр звів собі будинок на іншому краї села. Батькам навіть видно його хату зі свого подвір'я.
Я не, не багата людина, але не бідна. Я не належу до тих людей, що своє життя не зробили для собачої будки. У мене нормальна хата.
Але звести паркан довкола неї так і не встиг. Брат Олександра Адам погодився провести нас до будинку, а в розмові шокує подробицями з особистого життя Сашка.
Просто така велика хата, йому одному не треба було.
Та ото ж собирався, оце ж мало бути весілля після Пасхи.
А як звати було його майбутню дружину?
На що воно вам? Не треба вам щось все писати, чи що? Вже, вже таке воно, що вже, це вже, вже ролі не грає.
Так. Ого, а до- він...
Вона теж, кстати, журналістка. О.
А довго з нею жив він?
Ну, як жив? Вже прилично. Пару років було.
Пару років. І вони, вони собі тут будували разом хату, хотіли тут жити.
Ні, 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 він сам.
Він сам.
Чоловік пригадує, на місце, де тепер кафе «Три карасі», вони колись часто приходили вдвох із Сашком.
Ото якраз туди, де і застрелили. Там вже ж дитинство, можна було сказати, пройшло. І то судилося, бо там і погиб.
Після смерті Олександра Музичка у цьому місті відвідувачів у кафе стало значно менше. Частіше тепер приїжджають журналісти.
А багато, кажете, журналістів приїжджає?
Ну, приїжджали тут, хто хочете був, ну то що ж тут? Тут приїжджали.
Кожен день приїжджають якісь журналісти?
З Нью-Йорка були, з Лондона були, ну то що.
Хм.
З Польщі були.
Власник кафе пригадує Сашка Білого ще з дитинства. Тоді йому і дали прізвисько через світлий колір волосся. Вже потім воно стало журналістським псевдонімом і позивним Музичка у Чечні.
Він для мене був нормальною людиною. Він коли заходив до мене, коли ж не було такого разу, що він не розрахувався, що він все, не було, що він якийсь дебош зробив, все. Я про нього тільки все добре.
Пан Василь уже після смерті Сашка знайшов фото, яке той приніс після чергового тихого полювання.
А він їздив на гриби, привозив гриби. Грибник він був крепкий. Ну, вгощав грибами, ну таке було.
Каже, навіть не близькі товариші знали, Сашко Білий дуже любить жартувати. Можливо, саме через своєрідний гумор Музичка було легко зрозуміти неправильно.
Я люблю збирати гриби. А, зна, а знаєте, що я люблю? Я не, не ходжу на охоту і на рибалку, бо люблю рибок і не люблю стріляти зайчиків. А я е, люблю гриби збирати. Знаєте чого? Бо їх треба різати.
Місцеві мешканці загалом небагато розповідають про Сашка Білого, але у цілому селі навряд чи знайдуться ті, хто знав би такого Олександра Музичка, про якого розповідали російські ЗМІ.
Украина проводит служебное расследование по факту применения оружия при задержании бандита Александра Музычка.
О покойниках либо хорошо, либо никак, но здесь явно не тот случай.
Новинами про Сашка Білого смакує антиукраїнська пропаганда із Росії. Нестримний бандерівець Музичко – її ідеальний герой. І навіть після смерті останній матеріал телеканалу РЕН-ТВ викликає шквал обурення в інтернеті серед українців.
Ну и вновь к событиям на Украине, теперь в западной ее части, где до сих пор выясняют, кто на самом деле убил ставшего уже знаменитым в этих краях Сашко Билого.
Версию самоубийства никто здесь не верит. В итоге родители Билого решили обратиться к магам и экстрасенсам. Все силы колдунов брошены на расследование этой странной истории.
Насправді самі журналісти попросили шаманку інсценізувати дивний обряд просто на цвинтарі.
Приходимо ми на могилки, там стоять двоє. Одна журналістка десь з Росії, а друга, вона теж руська, і того казала, що в Києві живе.
Потім репортери ще й везуть пригорщу землі з могили до чарівника у Москву. Він нібито виходить на контакт із духом Білого, а той пророкує Україні нову, ще страшнішу революцію.
Російським ЗМІ важливо було показати, що на Україні є хаос, що до влади прийшли бандити, які ігнорують закони, і Музичко для того надавався якнайкраще.
По селі теж з автоматом ходив?
Ні, його не було ніколи, його з автоматом не видно, взагалі ніколи не було. Нормальний був мужик, нормальний, взагалі хороший був. Не жадний, такий добрий, ну, що там говорити. І, і, да, ні, ні.
Село то не обіжалося на
Про покійного у Бармаках згадують таки або добре, або ніяк. Але ідеалізувати Сашка Білого схильні не всі. Одним із перших публічно розсекретив нібито сумнівні факти із біографії Музичка народний депутат Геннадій Москаль.
В комітет з боротьби з організованою злочинністю і корупцією прийшла група людей з Рівненської області. Принесла матеріали, тільки просимо вас, про нас нікому не говорити, нас уб'ють, закопають. Міліція його боїться, прокуратура боїться, Служба безпеки боїться і тому подібне. Вони принесли викладку всіх даних. Я ці дані виклав в депутатському зверненні і написав: перевірте, це відповідає дійсності чи не відповідає.
Втім, підтвердилося таки не все. Москаль називає конкретні прізвища перших осіб Рівненщини. Серед них посадовці, бізнесмени та правоохоронці, від яких Музичко, вже будучи у правому секторі, нібито вимагав великі суми на розвиток революції. Ми їдемо до одного із фігурантів публікації, головного даївця Рівненщини Олександра Семенюка. За версією Москаля, Музичко нібито вимагав від Семенюка десять тисяч доларів і ще по дві тисячі кожного місяця, а також тероризував і районних очільників ДАІ.
Десять, це для мене в голові не вкладається. Я хочу сказати, ми це взнали з статті Москаля в, в інтернеті. І ми вже на, по цьому факту писали е, пояснення, нас відбирали, що такого факту не було.
Ті твердження, які оприлюднив е, генерал Москаль, Вони всі були спростовані тут на місці.
Журналіст пригадує, Сашко Білий почав з'являтися у топ-новинах відтоді, як вперше вийшов з автоматом на сцену Народного віча в центрі Рівного наприкінці лютого.
Як на мене, ну, поведінка його була дещо, ну, неадекватною і, можливо, хтось і сприймав деякі дії правого сектора як залякування, бо от вони їхали там на завод, наприклад, те, що менш відомо, це чомусь не попало в ЗМІ. Вони їхали на завод, наприклад, і казали там, от у вас заборгованість перед зарплати, так? Лю-, ви винні людям там якусь велику суму зарплати, давайте повертайте її людям. Не знаю, правда, чи вони при цьому вимахували зброю, тобто немає підтверджених фактів, щоб він вимагав когось тут кошти, чи когось е, там, не, чи побив, чи, чи, не дай Бог, ще вбив.
Втім, у біографії Музичка й далі не спростованими, але й не підтвердженими залишаються факти, що не пасують репутації національного героя. Про те, що його вважали таким, принаймні у Рівному свідчить, зокрема, факт, що поховали його поряд із героями Небесної Сотні. Певен товариш Сашка Білого Сергій Пандрак. Їх поєднує довга історія. Познайомились у вісімдесят восьмому, разом воювали у Придністров'ї, на початку дев'яностих очолювали тутешній осередок УНА-УНСО. Сашкові Білому приписують тісний зв'язок з криміналом, зокрема й рекет.
В буремні роки дев'яності УНА-УНСО захищала український бізнес. В Рівненській області більше ста сорока бізнесових структур були під захистом УНА-УНСО від бандитів-рекетирів, щоб ви знали.
Офіційно в ем ве ес нам підтвердили, з дев'яносто дев'ятого Музичка три з половиною роки утримували в СІЗО. Як стверджує Сергій Пандрак, за стрілянину в київському кафе, але через брак доказів відпустили. А в дві тисячі третьому Білого засудили до такого ж терміну за вимагання. Сам Олександр, щоправда, обидві справи називав сфальшованими.
Людина, яка написала заяву, ні разу не була е, на суді, а свідки, які виступали на суді, казали, що їм пообіцяли, прямо на суді заявляли, що пообіцяли лаве, гроші цієї людини, долю отримати.
Зрештою, Музичку й самому вдавалося вправно себе компрометувати. Тут же його автомат, з яким завжди з'являвся на публіці, заклики озброюватися чи стусани прокурору. Після того, як цього ж прокурора у присутності Білого та журналістів прийшла захищати його мама, ситуація у Рівному узагалі почала скидатися на театр абсурду.
Ви дасте жінці слово врешті? Говоріть, будь ласка. Розкажіть про своє минуле. Ви кримінальний злочинець, який сидів у тюрмі, і вам місце там сьогодні.
Все ж таки головна неясність щодо персони Сашка Білого стосується вже не його біографії, а його смерті.
Це за кілька тижнів після загибелі правоохоронці у цивільному відтворюють обставини смерті Сашка Білого. Але до цього ем ве ес вже оприлюднило офіційну позицію. Музичко випадково вистрілив собі у серце, коли цілився в оперативників.
Це страта на місці. Тобто його стратили.
Незгідний із версією ем ве ес, Сергій проводить своє розслідування і обіцяє товаришу викрити убивць.
Ми з Сашком за тиждень до вбивства їздили на моїй машині, я за кермом, він збоку. Значить, я йому говорю: Сашко, дивися, знов за нами хвіст. Я його ще постукав отак костомашками правої руки по груді, кажу, ти чого без бронежилета? Я буду з тобою сваритися, щоб ти мені на другий раз був в бронежилеті.
Бронежилета Музичко до слова так і не вдягнув. Сергій каже, товариш подарував його Дмитру Ярошу за три дні до смерті. Власне, увесь правий сектор у гибелі Музичка звинувачує міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Діалог міністра і націоналіста був публічним і напруженим.
Я знищу всіх, хто приїде сюди. Знищу. І знищу Авакова, як собаку повішу за ноги на, на, на браму М В Д.
Готов принять любой вызов, потому что такова моя должность. Более того, и впредь моя позиция будет достаточно жесткой к бандитам и тем, кто с оружием в руках нарушает порядок.
Такі відносини певні колеги Авакова мали б якраз навпаки свідчити на користь міністра.
Це глупота думати на міністра, коли він з е, Білим якраз в телебаченні е, ідуть один одному звинувачення, да, Білого, і що брати це робити. Ну, це провокатор міг би тільки таке зробити, тому що зразу виникає, що це міністр зробив.
У нас є свідки, які бачили, як вбивали Сашка. Ми поки що їх не афішуємо.
Але саме із слів цих свідків друзі Білого вибудовують свою версію того, що насправді трапилося у ніч проти двадцять п'ятого березня.
Оділи кайданки металеві, наручники, поволокли десь метрів двадцять, розвернули його на спину, розірвали чи розрізали футболку, пересвідчилися, що немає бронежилета, і вистрілили йому три рази в область серця. Це стріляли звіддалі не менше метра.
Ми зустрілися із іншим очевидцем подій, одним із трьох затриманих тієї ночі. Він не може підтвердити, вбивство це було чи випадковий постріл. Втім, свідчити зголошується лише із закритим обличчям та зміненим ім'ям. Хлопець зараз під домашнім арештом. Каже, за кілька хвилин до початку спецоперації Музичко із товаришами вже збиралися їхати геть.
Сашко ще до когось позвонив, він когось чекав, хтось мав приїхати. Приїхала не та людина зовсім.
Далі ситуація розгорталася блискавично.
Він викрикнув, щось вони швидко їдуть, і до мене е, викрикнув: е, «Кидай автомат». Перша думка була, що це Росія.
Що це Росія зайнялась Сашком.
Так це чи ні? Розслідування у справі гибелі Музичка тимчасовою слідчою комісією ще триває. Натомість товариші Білого анонсують сенсаційні свідчення таємного свідка. Крапку у цій історії ставити ще рано.